К сожалению, день рождения только раз в году.
Раз у році було мало для крокодила Гени святкувати свій день народження. А що вже говорити тим, хто народився двадцять дев'ятого лютого. Їх офіційний день народження настає лише кожні чотири роки. В останній зимовий день високосного року в обласному перинатальному центрі з'явилося на світ шестеро немовлят. Лікарі кажуть, до кінця дня будуть ще діти. Мами новонароджених зізнаються, пологи у цей день вони не планували. Хотіли народити або раніше, або пізніше цієї дати. Уже о сьомій ранку Тетяна стала мамою. Її маля вагою трохи менше трьох кілограмів з'явилось на світ не тоді, коли запланували батьки. Жінка ані трохи не засмучується, що день народження у дитини офіційно святкуватимуть раз у чотири роки. Каже, тоді ще гучніше відзначатимуть цю дату.
Раз в чотири роки будемо дуже сильно святкувати. Ну, і кожного року, мабуть, першого березня.
У перинатальному центрі кажуть, в середньому щодня у них на світ з'являється п'ятнадцять немовлят. двадцять дев'яте лютого зазвичай не виняток. При цьому лікарі зауважили, що цього дня народжується більше хлопчиків. Пригадують, якось була навіть трійня.
Щоб так сказати, що хочуть всі двадцять дев'ятого, то не скажу, неправильно. Ніхто не планує на двадцять дев'яте, стараються не планувати. Всі переносять на весну або раніше родили. двадцять дев'ятого у нас сьогодні нема, не заплановано ні одних пологів таких, щоб, я маю на увазі, щоб викликати, якщо там сорок один тиждень чи кесарський розтин. Немає.
двадцять дев'яте лютого з'являється у календарі раз на чотири роки у високосний рік. Ця дата часто лякає людей, які вірять у забобони чи прикмети. Чи не головний народний забобон, у такий рік не варто розпочинати доленосних змін, а особливо укладати шлюби. Високосний шлюб, мовляв, нещасний. Але церква жодних негативів у цьому дні, ба більше році, не бачить.
У Бога всі дні однакові, і роки також однакові. Ось тому е, опасатися нам не цього треба. Боятися нам треба гріха, е, боятися якось робити зло. Ось, а ну що ж, буває так, що Господь оприділив, що людина родилася, ну, в цей день, ну то що ж, ми ж не відмінимо його, не перенесемо.
Науковці теж не вбачають у двадцять дев'ятому лютого нічого забобонного і заспокоюють. Виникнення зайвого дня у календарі має логічне пояснення. Просто Земля робить річний оберт навколо Сонця не рівно за триста шістдесят п'ять днів, а за триста шістдесят п'ять днів і майже шість годин. Їх у календарі не враховують, а коли вони за чотири роки назбируються, набігає ціла доба.
Через кожні чотири роки додають одну добу для того, щоб е, значить, не було відставання наших дат від дійсного тропічного року.
Та попри заспокоєння священників та аргументи науковців, чимало батьків таки не наважуються реєструвати своїх дітей у цей рідкісний день, записуючи днем їх народження двадцять восьме лютого або перше березня. Людмила УСІК, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».